Боремося з конкурентами постійно. Там робить якусь акцію, ми там запускаємо якусь свою. Конкуренти — це там підараси і все інше. Своя тактика, своя позиція до всього цього. І так, друзі, всім привіт. Сьогодні хотів би розповісти взагалі про конкуренцію в масажі, як це відбувається, як ми боремося з конкурентами постійно. Навіть в нашій роботі, там, де є така, не знаю, атмосфера спокою, релаксу, там все. У нас також тут дуже велика і дуже жорстка насправді конкуренція, тобто і як ми з ними боремося. Хтось скаже взагалі, що конкуренти — це там підараси і все інше, але не знаю, в мене там своя тактика, своя позиція до всього цього. А у мене тут зовсім інше відношення до конкурентів. Я скажу, навіть здивую вас, мені подобається конкуренція. Я дуже вдячний конкурентам, я дуже їх люблю, поважаю по-своєму як конкурентів. Ну і більше можна навіть назвати, що це там більш колеги навіть, чим конкуренти. Це такий двигун, який допомагає постійно, постійно вдосконалюватися, рости, ставати краще і так далі. Тобто не було б у нас якоїсь такої живої, крутої конкуренції, ми б стояли б на місці, в нас би не було б ніякого розвитку, ми б робили собі там спокійно свої масажі, не покращували там якість послуг і так далі. Але за рахунок того, що в нас досить велика конкуренція, дуже багато приходить нових спеціалістів з новими амбіціями, з новими ідеями, з якимось новим сучасним мисленням. І це дуже стимулює, це от допомагає прям, не знаю, це мотивує. Ну, в мене таке відношення до всього цього більше, наче я граю там в якусь гру постійно. Це цікаво, це дуже, там, не знаю, тебе постійно, постійно підстьобує, якби, щоб от ставати краще і краще і краще. Умовно, хтось там робить якусь акцію, ми там запускаємо якусь свою, хтось там додає якісь нові послуги, ми там їдемо кудись на навчання, там вчимося якихось новим технікам, там хтось там запускає там якісь нові послуги, там відкривають нові кабінети, ми там також. І це завжди якась така гра, яка допомагає ставати з кожним разом все краще і краще. І це дуже круто, це дуже допомагає, це от прям, як пояснити, зараз я соберусь.
Немножко текст по-дебильному написан.
Ми за таку конкуренцію чому? Тому що, я ж кажу, це допомагає завжди в рості. Я максимально проти там демпінгу, такої конкуренції, там, а ми опускаємо ціни, а ми там ще, а ми там, ну, тобто в таку гру ми точно грати не будемо.
Ну, бо це якби тільки повпливає на якість послуг, і чим там буде менше там опускатися ціна, тим гірше будуть надаватися якісь якісні послуги. То щоб надавати якісь круті послуги, щоб покращувати якість, сервіс, все інше, треба постійно якби рухатися тільки вверх. Ні, не то. Так класно йшов.
Давай по новой, Миша, все хуй.
Тому я максимально проти цього, щоб там грати в цю гру, там, в кого дешевше і так далі. Бо це тільки погіршує якість послуг, це там, а ми там не будемо використовувати умовно одноразові там простирадла, а ми взагалі там без рушників будемо, а ми там замість масла візьмемо там якусь там олію стожар там, або ще щось, не знаю. Ну, якби це тільки погіршить якість послуг, тому конкуренція – це круто, це допомагає в рості, це нас стимулює, це нас мотивує. В першу чергу це дуже круто для наших клієнтів, пацієнтів, для всіх. Тобто, ну, чим більше ми там між собою конкуруємо, тим якісніші послуги ми надаємо людям. І для людей це дуже великий плюс. Тому так, я за конкуренцію, я за те, щоб мої конкуренти розвивалися, ставали ще краще, росли, не знаю. Тобто, чим більше будуть рости, зростати вони, тим більше будемо зростати ми, ну і так далі. Це така от замкнутий круг. Тому хочу побажати, не знаю, нашим конкурентам всього самого найкращого. Ну, от таке моє бачення якби конкуренції. Це не така якась війна там між там конкурентами, це більше про розвиток, це про стратегію, це про ріст, про рух вперед і так далі. Тому, друзі, дуже цікаво почути вашу думку стосовно конкурентів, як ви з ними боретеся і так далі, як ви до цього всього ставитеся. Задавайте якісь питання, будемо це все проговорювати далі. Тому, друзі, підписуємося і чекаю ваших реакцій.